Вся робота, яка пов'язана поліції з дітками, це робота ювенальної поліції. Дотримуєтесь правил дорожнього руху? Якщо світлофор не працює, що ми робимо? Стоїмо, дивимось. Поруч з вашої школи інтенсивний рух, що ви будете робити поки
Дивіться по сторонам, коли не буде машин, то їхати.
Саме детонатор, він її ініціює. Він має бути. Ми принесли ці макети, тому що ви їх дійсно можете зустріти. Також може критична інфраструктура, тобто не тільки ж ракетами її можна бити, да? Ну, тобто, бачили що таке міномет? Чудово. Теж.
Поліція!
Добрий день, everybody.
Подожди.
Мені дали ось таку от як на ручку браслет і таку наклейку.
Приїхали, все показали, дали потрогати, в машині посидіти, попікати. Весело було, да, і багато чого узнали.
Мені сподобалось, як розказують про всякі міни, те, що їх не можна, типу, чіпати, якщо що, дзвонити, і розказують зараз про них.
Сьогодні ми проводили такий захід у Тетерівському ліцеї Житомирського району з приводу безпеки наших дітей на дорозі та взагалі у даний час, який у нас триває в країні. Сьогодні приймали участь у нас вибухотехнічна служба, і приймали участь у нас поліцейський офіцер громади і сектор ювенальної превенції. Доцільність цього заходу, звичайно ж, є, чому чим більше ми розповідаємо нашим дітям про їхню ж безпеку, тим менше у нас стає всяких негативних явищ ми бачимо у нас на дорозі чи у побуті. Тобто, якщо ми розповідаємо дітям про правила дорожнього руху, як їх дотримуватися, як безпечно перейти через дорогу, що треба при собі мати, щоб їх було видно як учасників дорожнього руху, тим у нас це впливає на зменшення статистики дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. Чим більше ми їм розповідаємо про невідомі предмети, які можуть становити для їхнього життя і здоров'я загрозу, вибухонебезпечні предмети, як маскують ті чи інші вибухові пристрої під звичайні для них там іграшки, наприклад, чи звичайні для них предмети, тим більше ми бачимо Позитивну статистику з того, що, наприклад, люди звертаються на лінію 102 чи до поліції і повідомляють про те, що виявили невідомий предмет, чи звертаються діти до поліції, повідомляють про те, що побачили чи виявили невідомий для них предмет. Тим більше поліція реагує на такі випадки, і це зменшує негативний вплив на життя і здоров'я наших дітей.
Це така радість сьогодні для дітей. Оці машини, оце повчальне, ось ця міна безпека. Діти задавали по тисячу запитань там, тому що таке було, ну, у нас таке вперше, у нас такого ніколи в житті ось так не було. Діти дуже задоволені. Ми хочемо подякувати усім. Це нам запам'ятається назавжди. Подивіться, які довольні діти. Самі просять вас фотографуватися, і самі дають інтерв'ю, і прибігають до мене і кажуть: "Олена Миколаївна, нас запитували, нас фотографували і питалися, каже, все розповідали". Дякуємо вам велике.